Найчастіше переконання, яке я зустрічаю у людей з тривожними та депресивними розладами, полягає в тому, що людина переконана, що більше ніколи не зможе бути здоровою, що цей стан тривоги, депресії, апатії, що він буде тривати завжди. І цим вона собі робить гірше, тому що однозначно, що такі міркування, такі переживання викликатимуть ще більше тривоги, ще більше внутрішньої напруги, з якою і так важко впоратися. Натомість я рекомендую концентруватися на тому, що вам зараз здається, і завжди пам'ятати про те, от знаєте, як є лінія життя, і на ній у вас був проміжок життя без тривоги, без депресії, чимось наповнений. У вас триває зараз такий період, в якому ви маєте певний діагноз, і на цій лінії життя, яка ще доволі довга, точно буде той період, той проміжок, коли ви будете себе почувати так, як вам того хочеться. Можливо, для цього треба більше часу, можливо, для того треба буде змінити підхід у лікуванні, але те, що це можливо, це однозначно.